EdCamp – це спільнота відповідального вчительства України. Її створили і діє вона за принципами всесвітнього руху EdCamp. Головна мета – мотивація педагогів розвиватися і ділитися досвідом, ідеями, натхненням одне з одним, бути щасливими і продуктивними у вчительській професії та в житті загалом. Цього разу місцем проведення такої неконференції став сто двадцять дев'ятий ліцей в Довгинцівському районі.
Те, що це новий підход, тут сто відсотків так воно є, тому що, знаєте, це називається перевернути все з ног на голову, так? Дивіться, перевернути сто відсотків. Чому? Тому що все по-іншому. Немає, це така тусовка. Тут немає головних і, і молодших, дорослих там і дітей. Тут всі разом тусуються з одного боку, да? І беруть натхнення. З іншого боку, це таке відповідальне вчительство, таке відповідальне педагоги, які черпають отут натхнення для того, щоб сьогодні зайти в якісно іншу школу. Сьогодні суспільство і Україна в цих умовах потребує абсолютно якісно іншої школи.
На сьогодні в межах міста в двадцяти гімназіях, ліцеях та закладах позашкільної освіти успішно запровадили STEM-освіту. Основні напрямки впровадження такої прогресивної освіти – це програмування, штучний інтелект, комп'ютерне моделювання, робототехніка, інженерія, тривимірне моделювання, створення інтегрованих підходів до викладання предметів природничо-математичного циклу тощо. Дует одним з перших вишів міста долучився до такого формату, аби майбутні студенти заздалегідь отримували розуміння, яку професію вони хочуть та можуть здобути.
Я вважаю, що це дуже актуально і, більш того, зв'язок між вищими навчальними закладами і закладами загальносередньої освіти дуже актуальний на сьогодні.
Крилатим ґрунту неблеко. Землі немає, то буде небо, хмара.
Перш за все, це розвиток освітніх компетенцій і розуміння вже на рівні навчання в ліцеї, яку професію ти хочеш обіймати, як ти хочеш себе реалізувати в цій державі і сприяти її розвитку.
В цьому, напевно, правда пташина. А як же ж людина? А що ж людина?
Зараз же Кривий Ріг реалізує велику програму спільно з Люксембургом в сфері підвищення якості освіти в нашому місті. В рамках проєкту проводяться різноманітні заходи, присвячені впровадженню профорієнтації та обміну між вчителями кращим світовим досвідом. На початку цього року почав роботу перший пересувний інтерактивний музей, у якому тридцять експериментальних станцій. А ще в місті працюють тридцять два сучасні навчально-творчі простори, з них шістнадцять цифрові освітні центри. Для абітурієнтів, випускників дев'ятих-одинадцятих класів за допомогою щорічної ярмарки професій є можливість зробити свідомий вибір після школи, від якого залежить їх майбутнє.
Я дуже добре пам'ятаю, коли все починалось, коли Неля Сергіївна мене набрала і сказала: давайте будемо брати участь. Ну, для мене це незрозуміло було, але будемо брати участь. Я пам'ятаю, як ми приїхали, проводили відбірковий турнір, конкурс, і онлайн-конференція ця була, і задавали питання, на які, я думав, в мене не буде відповіді, але у нас все вийшло.
В ході проведення неконференції освітяни та представники громадськості долучились до обговорення сучасних тенденцій в освіті, розглядали нові методики навчання, а також обговорювали важливі питання щодо партнерства між різними освітніми установами і громадськими організаціями. А ще отримали багато нових вражень та глибоких практик, і частину цих нових поглядів в подальшому впровадять на практиці в освітній процес. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.